Ж усе можливо.
Мир тобі, що благовістиш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гордість, браті і сестри. Саме гордість спонукала цього юнака підійти до Христа і спитати, чи щось мені ще бракує. Можливо, я вже досконалий, можливо, я вже досяг всього, що мав би досягнути правовірний ізраїльтянин, який дотримується закону Божого. Гордість – це є дуже важкий гріх. Ми не вважаємо його, ми навіть вважаємо його буденним, адже так, ми всі можемо бути гордими в якийсь момент свого життя. Але найбільша небезпека гордості в її багатоликості. Звідки вона береться? Адже всі ми люди, наділені особистістю, носимо в собі образ Божий і повинні досягати, уподоблятися Богу, тобто використовуючи весь свій образ, уподоблятись Богу в його доброті. І всі ми це називаємо гідністю. Кожен з нас має свою гідність як особистість, як член суспільства і в інших проявах. Але гордість – це є гіпертрофована гідність, коли вона стає настільки великою в нашому уявленні про себе, що ми вже бачимо тільки себе. А тому і егоїзм, і марнославство, і образа за якісь недооцінені чи непомічені кимось оточення наших здобутків. Чи це осуд, чи плітки, чи зверхність, чи неуважність, і, звісно ж, заздрість – це все доньки і онуки гордості. Тобто гордість буває дуже-дуже-дуже багатоликою. Вона воістину як гідра. Коли ти долаєш одну частину, вона може тебе взяти з іншої сторони. І найбільша небезпека її в тому, що ми можемо її не помічати, ми можемо вважати, нічого ж тут такого немає, ну я нікого не вбив. Часто людина так каже на сповіді, в мене немає важких гріхів. Ну, якщо чесно, я й не питав, чи є у вас важкі гріхи. Якщо ви мені самі скажете, то так і буде. Але це вже йде бажання самовиправдатись. Сповідь не про самовиправдання. Сповідь – це якби наслідок самоаналізу. Нам всім хочеться здаватися кращим. Ми маємо свій досвід, якісь свої здобутки. Хтось з нас має відчуття стилю, гарно вдягається, має дар мови, схильність до математики, до чого завгодно. Але ми завжди забуваємо те, що це не наше. Насправді все, що в нас є в нашій особистості, починаючи від зовнішності, закінчуючи талантами, починаючи від батьків, які нас виховали і забезпечили нам все, що нам потрібне, чи тих, хто нас оточує, це нам дано Богом.
Наше, наш здобуток полягає в тому, що ми його не розтратили. Ці таланти, які нам Бог дав, чи здатності, схильності, досвід, здатність за, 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 засвоювати знання і аналізувати їх, оперувати даними, це все нам дав Бог. Наша заслуга полягає в тому, що ми його не розтратили, що ми доклали якихось зусиль, щоб справді примножити свої таланти. Тобто навіть і тут гордість знайде до нас, як дістатися. І врешті-решт про складність цього, цієї духовної недуги нам навіть говорить Святе Письмо в епізоді, що саме з гордості диявол відпав від Бога. Бо уявив себе найкращим зі всіх ангелів, уявив себе достойнішим того, чим він був. І через гордості впав і в заздрість. І саме через заздрість спокусив наших прабатьків Адама і Єву. І наслідок тої диявольської гордості ми бачимо на собі до сьогоднішнього дня. Бо диявол просто позаздрив нашим прабатькам, що вони мають те, від чого сам він свого часу просто відмовився. А тому вирішив і нашкодити. Як боротися з гордістю? Я вам не скажу, бо не знаю. Тому що вона дуже багатолика, тому що ми всі з вами дуже-дуже різні. І в нас з вами різні схильності, різні сильні і слабкі сторони. І якщо хтось з нас на щось реагує, то це зовсім не означає, що його ближній, найближча людина, яка оточує, буде реагувати на те саме. Бо ми дуже різні. Ми буваємо в різному стані, в різних обставинах, в різному здоров'ї і самопочутті. А отже, і прояви гордості можуть бути в будь-який момент часу інші. Чи ми зараз на вершині своєї кар'єри, чи ми зараз на спаді, чи ми зараз в добрих стосунках з начальством, чи ні. Будь-що може бути чинником. І кожен з нас різний, темперамент різний. Хтось в гніві не реагує на аргументи взагалі, вважає, що тільки він ображений. Хтось здатний сприймати аргументацію, хтось здатний до самокритики, хтось зовсім ні. А тому і методів, і шляхів боротьби з гордістю є просто велика незліченна кількість. І питання полягає в тому, чи ми стараємося знайти, віднайти шлях до подолання цієї недуги, якщо вона в нас, звісно, є, чи якийсь прояв її є, подолати в самоособистому своєму житті. Як ми себе спрямовуємо? Чи ми ведемо з собою діалог? Чи ми насправді пробуємо аналізувати себе зі сторони, подивитися, чи справді ми робимо правильно? Якщо неправильно, то чи ми здатні приймати критику від того, від тих, хто нас оточує? Чи ми здатні подивитися на себе зі сторони і прийняти думку чужу, яка нам не подобається? Тому що це також гордість. Як це так нас не недооцінюють? Я ж насправді нічого поганого не зробив, за що мене критикувати?
Це питання до кожного з нас. Чи ми здатні це зробити? Чи ми собі ставимо за мету? Вірю, що здатні. Вірю в те, що Бог не дає нам тієї спокуси, яку ми не можемо подолати. Бо тоді немає сенсу в нашій свободі вибору. Якщо ми приречені, що вона нас подолає. Я в це не вірю. Вірю в те, що приблизно ми завжди настільки ж сильні, наскільки слабкості нас оточують. І ми можемо їх здолати, але не завжди хочемо. Не завжди зауважуємо, не завжди ставимо собі за мету. Але ще раз повторюю, кожен з нас повинен виявити ці прояви гордості в своєму житті. Ми бачили інший прояв цього тижня, коли цар Ірод не забажав відректися від свого слова, який дав цій доньці Іродіади, сказавши, що я тобі навіть за цей танок навіть половину свого царства віддам. Будь-що просив мене. А вона попросила голову Івана Хрестителя. І цар, засмутившись, хоча дійсно шкодував про це в якийсь момент свого життя, може і недовго шкодував, але не захотів відмовити через вельмож, які сиділи, перед якими він дав це слово. Тобто, щоб не виявитися пустослівним, людиною, яка не тримає свого слова, він опустився до такого тяжкого злочину, вбивства праведника, який нічого йому особисто не зробив, а лише казав правду. Це ще один з проявів гордості. Бути вірним своєму слову всупереч здорового глузду. Так, я став людиною, яка дотримала свого слова, але ніякої користі я не здобув, духовної зокрема. Честь, можливо, і честь, але мертвим честь особисто їм нічого не дає. Про живих людей так, має значення, вони пам'ятають. А якщо ти відійдеш з того світу, як тобі здавалося, з такою честю, як це зробив Ірод, ми честь його не пам'ятаємо, пам'ятаємо, що він злочинець. Отже, друзі, кожен з нас повинен віднайти шлях до себе. Один із тих методів, до яких я вдаюся в своєму житті, це самокритика. Це критикувати себе і зважувати, наскільки ти заслуговуєш на щось. Чи дійсно варто, чи дійсно тебе справді образили, чи ти, може, переоцінюєш себе в цьому житті. Оцінити себе зі сторони. Давайте зробити проекцію на свого ближнього. Як би тобі було нормально, якби він зреагував? І що при цьому робиш ти? Отже, як хтось так реагує, це погано. Це дійсно от людина вже поглинута чимось, якимись своїми пристрастями. Якщо я, то нормально. Тобто в нас двійні стандарти. По відношенню до себе ми себе любимо, а інших людей можна поставити в інший ряд. Тобто самокритика. Згадувати те, чим ми були неправі перед своїм ближнім свого часу. Чим ми його образили. Навіть якщо ми попросили пробачення і нам простили. Але сам факт, що ми якогось моменту вдалися до якогось нечесного вчинку, показує, що ми це можемо і зробити знову. Якщо не будемо пильнувати, можемо повернутися назад до чогось неправильного.
Це один із шляхів. Як я сказав, шляхів може бути дуже багато. І для кожного прояву гордості в нашому житті повинен бути окремий метод боротьби з нею. Але головне – пильність, наша пильність відносно себе, щоб ми не перетворювали свою людську гідність на гордість, як ми часто, на жаль, можемо робити. Тобто цей юнак, про якого ми щойно чули в Євангелії, він справді міг хотіти знайти в собі щось краще, але одночасно міг і не виявитися не готовим до того, що йому сказав Христос. А міг просто сказати, от дійсно я праведний перед Богом, ну піду я ще до цього, може він скаже, от ти молодець, ти гідний, от просто, просто вже в Царстві Небесному. Але погодьмося, що Бог завжди знайде в нас щось, навіть краще знає нас, ніж ми самих себе. Тобто, друзі, це стосується кожного з нас, в тому чи іншому сенсі, в тій чи іншій кількості, але в якийсь момент ми допускаємо гордість в своє серце в будь-якому її прояві. І повинні бути завжди пильними, щоб цього не допустити, щоб пам'ятати, що гідність нам дана Богу, а гордість плекаємо свою ми самі. Амінь.
Кому всі до розуміння нашого промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, почуй і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, почуй і помилуй.